Опинитися в чужій країні без друзів, родичів та інформації. Як це? Ми продовжуємо заповнювати інформаційний вакуум для українців, які шукають порятунку в Чеській Республіці, у подкасті Чеського радіо Radio Prague International «Новини для українців у Чехії». Перед мікрофоном Сергій Драчук. І сьогодні в нашому подкасті. У Празі влаштували фестиваль української культури. Він став розвагою для гостей і можливістю для українських митців і підприємців. Ліплення з глини жіночих статуеток у трипільському стилі як терапія для біженців. Український карикатурист Олег Смаль, твори якого вже виставлені в Празі, готується до нової виставки в чеській столиці. Традиційні їжа та напої, музика, танці, а ще арт-зона з творами українських митців, проведення різноманітних майстер-класів та стендапу. У Празі на території клубу «Крос-клуб», що в районі Голешовіце, у неділю відбувся фестиваль української культури. На ньому побувала кореспондентка Чеського радіо Олена Остапчук.
Насичена програма, де кожен обирає своє. 36 наметів підприємців різних сфер – освітньої, розважальної, гастрономічної та мистецької. Представники останньої, зокрема, прийшли на свято презентувати свої витвори.
В Празі це перша моя виставка на цьому фестивалі. Я сам з художньої сім'ї, в нас малює батько і ще в мене також троє братів. Картини продаю і малюю вже на протязі 20 років. Є продажі за кордон по всьому світі: Америка, Європа. От, зараз живу, працюю в Празі. В першу чергу мені подобається, що є можливість об'єднати всіх українських митців, познайомитись, обмінятися контактами, зрозуміти, що ми тут не одні.
Серед нових знайомих пана Василя мисткиня Наталія, котра від створення ілюстрацій перейшла до живопису.
До цього я була 17 років ілюстраторкою в книжках, там всяких іграх. От, а рік тому або вже півтора я почала займатися живописом, скульптурою займалася і до цього. Мій чоловік мені у всьому допомагає у спілкуванні, бо я ще не дуже гарно спілкуюся чеською. І ми тут виставляємось багато в Празі. У нас є улюблена галерея, з якою ми працюємо. Виставлялися ще в Лондоні, в Любляні один раз.
Ну, так потрошку <laughs> набираємо оберти.
А от Світлана – художниця-початківець. Дівчина поєднує у собі дві риси справжньої українки – відважність розпочати нову справу та безумовну любов до своєї батьківщини. З початком війни Світлана вирішила більше не відкладати свої мрії на потім і зробила перші кроки в мистецтві, не забуваючи невтомно донатити.
Тематика українська, тому що Україна – це мій дім, мене болить за рідну Україну і за наших людей, яким приходиться знову і знову переживати важку долю. Своїм прикладом просто, напевно, мені хочеться надихнути людей, що життя дуже коротке. Якщо ти хотів чимось займатися, то це треба робити тут і зараз. Задонатити на ЗСУ зараз це як щось святе, тому що хлопці там гинуть, і їм все постійно чогось потрібно. Дуже би хотілося, щоб наші люди в цьому підтримали, але, на жаль, можливо, люди втомилися вже донатити і чути про війну, але я вважаю, що ми не маємо права зупинятися.
Окрім картин та скульптур, на святі продавали й прикраси ручної роботи. Галина згуртувала декілька майстринь, аби разом презентувати свої витвори.
Ми тільки-тільки почали, відкрилися. Моя студія ще навіть відкриття не було. Буквально ми гуртуємося з дівчатками, з творчими, в нашій студії. І кожен виробляє, хтось з бісером працює, хтось з натуральним камінням. Ось, а я лялькар, я ляльки виробляю. І ми допомагаємо дівчаткам реалізовувати свої вироби, тому що майстрам дуже важко реалізувати свій товар.
Не довелося сумувати й найменшим відвідувачам свята. Для них були різні розваги, аквагрим та навіть гімнастика для мозку. Гліб родом з Київщини, представник школи ментальної арифметики, згадує, як в Бучі та Ірпені діяли такі ж навчальні заклади. Проте війна внесла свої корективи.
Но из-за войны мы были вынуждены переехать, а так раньше Буча и Ирпень — это был наш чуть ли не второй дом. У нас курсы ментальной арифметики в Праге для детей от 5 до 13 лет. Самая главная вещь, с которой мы помогаем детям, это развивать концентрацию внимания и логическое мышление. Для того, чтобы ребенок в дальнейшем мог легче усваивать информацию, легче учиться в школе и в жизни становиться успешным благодаря этой методике.
Розглянути, скуштувати, послухати музику та придбати товари. А ще, між іншим, зробити татуювання. Тетяна вже близько року виношувала ідею свого першого тату. На фестивалі ж таки втілила її в життя.
Просто випадково взагалі порекомендували друзі, що тут є фестиваль. Прийшла, побачила. Я думала тимчасове, але ні, <laughs> буде вже на постійно.
Нема тимчасово, робимо таке.
Робимо постійно.
А як обирали малюнок?
В мене вже рік ця ідея була. Це донечка моя Євгенія в вишиванці, ці зашифроване це ім'я.
На святі відвідувачі насолоджувалися українською їжею, мистецтвом та новими знайомствами. Лідія разом з дітьми теж знайшла заняття для душі.
Знаєте, на початку мені не сподобалося, якось зайшла так примітивненько. Коли почала розмовляти з людьми, боже, які гарні люди тут, як тільки доброго роблять тут в Чехії для наших діток. Ось поспілкувалася. Ну і ще колегу тут такі познайомилася, дуже-дуже рада. Ми спробували тільки красоту навести, спробували себе інтелектуально.
Осередком української культури тимчасово став простір «Крос-Клаб» у Празі. Головна мета фестивалю – наблизити українські традиції та показати культурне багатство країни. А почалося все із знайомства українки та чеха. Анастасія та Марек – організатори та ініціатори фестивалю. Ідею проведення свята втілили саме напередодні Дня Незалежності України.
Ідея виникла, коли ми познайомилися з Мареком при візиті фестивалю на Празькому граді вина. І ми при обговорюванні з ним якось задумалися, що потрібно зробити власними силами український фестиваль, тому що буде День Незалежності в серпні, ну зараз, і це добрий привід відсвяткувати у Празі українську культуру.
Vlastně mám spoustu přátel z Ukrajiny, už že jsem chtěl poznávat kulturu těch mých kamarádů, co se tam jako děje ve skutečnosti a tak. No tak já jsem hlavně přes jídlo, takže miluji jako jídlo všeobecně, jako všechno na světě rád ochutnávám a tak poznávám ty kultury. Takže jako už jsem tady ochutnal, boršč jsem měl obě dvě varianty, jak studenou, tak teplou. Už jsem tady obešel pár umělců vlastně a jo, jsou tady, mají to hezký, zvládli, je to velmi originální.
Загалом фестиваль відвідало близько 600 людей. Як розповіли організатори заходу, сильна злива дещо стала на заваді, проте сподіваються, що наступного року буде більш сприятлива погода.
Про фестиваль української культури, що відбувся в Празі, і сподівання його організаторів на майбутнє розповіла кореспондентка Чеського радіо Олена Остапчук. Ліплення з глини як терапія. Організація «Празький майдан» започаткувала щотижневі майстер-класи із виготовлення жіночих статуеток у трипільському стилі за добровільний донат для Збройних сил України. Про трипільську культуру, яка є частиною української традиції, орнаменти з глибоким сенсом і терапевтичну цінність у матеріалі кореспондентки Чеського радіо Олександри Туранової.
Четвер, затишний простір на свіжому повітрі та жіноче коло, яке зайняте однією справою. У Празькому майдані проходить майстер-клас ліплення з глини. Усе починається з ескізу. Майбутню статуетку малюють на папері та обрамлюють орнаментами, які сповнені сенсів. Кожен символ як оберіг, нагадування чи спогад про минуле.
Наталія з Маріуполя прийшла вже вдруге. Каже, обрала саме те, що для неї має глибоке значення.
Дізналася нову інформацію для себе, побачила якісь нові символи, які ми можемо використовувати в нашій творчості. Взагалі цікаво, дуже творча атмосфера, цікаві дівчата тут зібралися. Ну, моя фігурка, вона складається з яких, знаки, що стосуються мого роду, так? Мої дідусі, бабусі, підтримка роду, це для мене дуже важливо. Так, і ця некінечність життя, мабуть, на цій планеті, що ми передаємо нашим дітям, які звички ми передаємо, що ми самі транслюємо. Так, сюди прийшла для себе, в першу чергу, що в мені ще є, що я хочу ще відкрити, що для мене зараз головне, і це все я вказала на своїй фігурці.
Впораються навіть ті, хто не вміють малювати, адже важливо просто окреслити майбутній виріб. Далі робота з глиною. М'якість і прохолода у руках та зосередженість на процесі мають терапевтичне значення, а робота заспокоює, додає Наталія.
Та ця взаємодія з глиною, вона забирає нашу енергетику і дає нам подумати, що ми, замислитися навіть, що ми хочемо на якийсь період часу. Це як терапія, і це дуже для мене важливо. Відчуваю я спокійно, <laughs> немає роздратування чи чогось такого негативного. Відчуваю спокій.
Тетяна Репушанська з Хмельницького сьогодні вперше ліпить з глини. Каже, відчувати, що ти можеш створити щось власними руками, наповнює.
Дуже цікаво, приємно відчуваєш холодну таку есенцію, дуже приємно, заспокійливо. Да, з багатьох варіантів ми вибираємо те, що нам до душі. Я вибрала родючість, я задоволена результатом. Це не складно, це дуже приємно відчувати творчість.
Трипільська Мадонна – саме так називають цей виріб, каже майстриня та організаторка заходу Аліна Волох. Пояснює, називають її по-різному, та головне, через можливість продовжувати рід, її прирівнювали до божества. Одне зі спільних свят, яке залишилося з часів трипільської культури, це Івана Купала. Саме у цю ніч тогочасні жінки обирали собі чоловіка. Трипільські поселення колись мешкали на території сучасної України, тож для майстрині це можливість доторкнутися до забутої історії.
Трипільці мали дуже велике поселення, розташоване саме на території України. От тут Вінницька, Черкаська область. До цього часу на території Умані, Уманського району існує зараз і діючий музей трипільської культури в селі Легедзино. І до цього часу там ведуться розкопки, і ми є свідками відкриття нової культури Не нової, нової для нас, але забутої. І це дуже, я вважаю, що це щось чарівне, доторкнутися до минулого життя своїм поглядом і руками.
Майстриня додає, що цей захід організувала, щоб люди, які мають чимало переживань та емоцій, які складно прожити, могли їх випустити крізь кінчики пальців. Одне з найважливіших завдань – зрозуміти свій запит, каже Аліна Волох.
Я, коли потрапила до Празького Майдану, я побачила багато жінок із дітьми. Вони всі були з розгубленими очима, всі не знали, куди себе подіти. Я розуміла, що цей такий потік енергії, він нависає над ними такою великою хмарою, і його немає куди виплеснути, куди випустити. І я запропонувала проводити такі майстер-класи, адже це, по-перше, контакт з глиною, пучки в нас дуже чуттєві, глина холодна, вона м'яка, і люди в цю форму вони віддають свою енергію. Хтось веселу, хтось важку. Наприклад, ось жінка, вона до мене другий раз приходить, вона прийшла з таким запитом, що у неї помер тато. І дуже їй було важко, і їй потрібно було відпустити цю ситуацію. І от вона прийшла, вона виготовила цю статуетку Трипільської Мадонни, нанесла важливий для неї орнамент, і вона бачила зміни, і вона до мене прийшла повторно, але вже з новим запитом.
Майстер-клас проводять щочетверга о 16:00 у громадському центрі «Пражський майдан», що на Празі 4 у районі Нусле. Усі матеріали надають, а приходити можна навіть з дітьми, адже на час заняття їх можна залишити в дитячій кімнаті. Вартість майстер-класу – добровільний донат для ЗСУ. Кошти використовують на конкретні запити військових. Більше інформації на телеграм-каналі під назвою «Український центр Нусле».
Кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова про сеанси ліплення з глини жіночих статуеток у трипільському стилі як терапію для біженців. Після успішного відкриття виставки в Празі, яка увійшла в галереї «Кабінет 21» до постійної експозиції, український архітектор і карикатурист Олег Смаль готує нову виставку. Редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова нещодавно зустрілася з митцем у Києві і говорила про те, чи є зв'язок між появою в Україні запорізького козацтва і подіями, пов'язаними з чеським діячем Яном Гусом і таборитами, які Кобзар описує у поемі «Єретик». Проте перше питання до Олега Смаля саме як до архітектора, що йому імпонує в архітектурі столиці Чехії.
Мені трошки соромно, що я вперше побував в Чехії. Я архітектор, до речі, спеціалізація була містобудування. Я, звичайно, маю уяву про структуру міст. Теоретично я уявляв, що то є Прага. Але враження, якось так життя склалося, що я на багатьох континентах побував в різних столицях і дуже видатних, але поки що в мене Прага на першому місці. Я чомусь вважав, що Прага більш компактна. Я вважав, що це суміш вузеньких середньовічних вуличок, але я не передбачав, що вона така велична. І в той же час в неї немає такого імперського тиску, який, наприклад, в Відні я часом відчуваю. Ти трошки починаєш зменшуватись в розмірах і відчуваєш, що ти раб імперії. В Празі того немає зовсім.
Там на вас не тисне, приміром, будова парламенту.
Так, демократично зовсім це все.
У вас все-таки був час на те ознайомитися з історичним ядром Праги, так? Тому що сама ж виставка, вона проходила десь там на Малій Страні. І якимсь чином вам вдалося теж завоювати цей простір. Давайте ще до нашої реальності повернемося, то оскільки ми в Києві, от зараз тихенько, світло там, сонечко сяє, гріє, собаці воно ходять, люди. І, здається, немає ніякого напруження, але ми знаємо, що знову прийде ніч.
Це може бути день, через хвилину, і тричі на день, і знову завиється дика сирена. Чемний голос буде просити шукати сховище, тому що може бути небезпека. До речі, завжди, коли їду, то беру книжку про країну, в яку я їду. В даному випадку я взяв з собою Кобзаря Шевченка. Пречудова поема присвячена Чехії. «Єретик». Читаєш Шевченка і розумієш, наскільки ми близькі, і цей період Яна Гуса, Яна Жижки, таборитів. Після відкриття моєї виставки в Празі зайшли з керівником галереї Віктором Вільгельмом, пили пиво, і він сказав, що він вважає, що цей час Яна Гуса, Яна Жижки, трагедія чеського руху має прямий зв'язок з появою нашого козацтва запорізького. Я трошки здивувався, я не настільки глибоко знаю історію. Він вважає, що після поразки частина чехів не змогла знайти прихисток у сусідів, перебралася аж туди до Дніпровських порогів і структурно дуже схоже Структура запорізького козацтва і таборитів чеських, тим більше цей період часу абсолютно співпадає. 15 століття.
Тут у Києві якась ваша наступна виставка, чи до Праги вас знову запрошують?
Як правило, після кожної виставки завжди море планів. Але в празькому випадку плани, здається, цілком конкретні. Я сам планую в муніципальній київській галереї, в якій я працюю, зробити виставку. Я вже придумав назву. Вона буде називатися «Майже реалізм». Гадаю, там не буде чи майже не буде карикатури, це буде графіка, живопис, основа, латинські прислів'я.
Побачимо в Празі.
То в Празі.
Український карикатурист Олег Смаль, твори якого вже виставлені в Празі, готується до нової виставки в чеській столиці. Інтерв'ю з митцем узяла редакторка Чеського радіо Алла Вєтровцова. І далі на черзі новини. Нова постанова українського уряду не передбачає видачі паспортів чоловікам віком від 18 до 60 років тільки на території України. Як випливає з нового рішення Кабінету міністрів, за наявності в громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років дійсного військово-облікового документа, новий закордонний або внутрішній паспорт такої особи може бути виданий у відокремленому підрозділі, тобто в паспортному сервісі державного підприємства «Документ за кордоном». Перевірка дійсності військово-облікового документа здійснюється при подачі заяви і документів про оформлення нового паспорта. Якщо за результатом перевірки документ виявиться недійсним, в оформленні паспорта відмовлять. На момент запису цього випуску в день 21 серпня ця постанова Кабінету міністрів номер 932 від 16 серпня ще не перелічена серед тих, які набули чинності. Але на цей час залишається чинною інша постанова уряду номер 443 від 23 квітня, яка за незначними винятками прямо забороняє пересилання оформлених нових паспортів чоловіків віком від 18 до 60 років для видачі за кордоном. Як мовиться в тому документі, такі громадяни можуть отримати свої паспорти тільки у відділенні Державної міграційної служби на території України. Наразі не ясно, як буде вирішена ця суперечність. Міністерство освіти Чехії знову підтримає курси чеської для українських студентів. Це буде вже другий рік програми підтримки мовної освіти для українських мігрантів у Чехії, метою якої є полегшити їхню інтеграцію і доступ до освіти в чеських вишах, повідомило Міністерство освіти, молоді і спорту Чехії. На проєкт виділено 14 мільйонів крон. Цей проєкт є ключовою частиною програми гуманітарної і стабілізаційної допомоги Україні на 2023-2025 роки.
Метою проєкту є підтримати інтеграцію українських мігрантів із тимчасовим захистом чи візою толерантності шляхом мовної освіти і розвитку мовних здатностей у чеській мові загального і професійного спрямування, що уможливило б їхній потенційний вступ до публічних вищих шкіл на чеськомовні освітні програми, пояснили в міністерстві. У межах проєкту будуть проведені загалом три курси, мінімально по 660 академічних годин кожен. Кожен курс складатиметься з 12-18 учасників, які отримають стипендію по 16 тисяч крон на місяць за умови відвідання принаймні 70% навчальних годин. Триватимуть курси від 1 жовтня 2024 року до 31 серпня 2025. Цей освітній і соціальний захід приведе до підвищення інтеграції головно молодих українців-мігрантів, які досі не є учасниками чеськомовної освітньої програми у вищих школах, наприклад, із причини недостатнього знання мови, і до визначення і розвитку їхнього потенціалу чи для Чехії, чи для їхнього повернення до України і її відновлення, мовиться в документі чеського Міносвіти. Україна зможе отримати сотні тисяч снарядів додатково за гроші Росії. За рішенням Європейського Союзу, частина доходів від заморожених у ЄС активів Росії буде передана на закупівлю артилерійських боєприпасів для України, яку організовує Чехія, повідомила міністерка оборони Яна Чернохова. Таким чином, ми зможемо закупити для України ще сотні тисяч боєприпасів великих калібрів, які їй так потрібні, написала вона в соцмережі X. Як повідомило з цього приводу Міністерство оборони Чехії, країна отримала ще одне значне джерело коштів на фінансування постачань Україні артилерійських боєприпасів великих калібрів. Конкретно йдеться про доходи від коштів Центрального банку Росії, що заморожені в країнах Євросоюзу. Країни-члени ЄС іще в травні цього року вирішили, що доходи від заморожених російських активів будуть використані саме на негайну військову допомогу Україні. Загальна сума цих коштів – 1,4 мільярда євро, і частину з них зможе використати чеське Міноборони. Суму коштів, які будуть передані Чехії на її снарядну ініціативу, ні Чернохова, ні міністерство не назвали. Голова чеського міністерства оборони заявила лише, що на надані Чехії кошти можна буде закупити для України кілька сотень тисяч боєприпасів великих калібрів і передати їх уже найближчими місяцями. Тим часом далі тривають і вже законтрактовані за чеською ініціативою закупівлі артилерійських боєприпасів великих калібрів для України в третіх країнах на кошти окремих держав-донорів. На ці кошти, які внесли наразі 15 держав, до кінця цього року мають закупити і доставити до України близько 500 тисяч снарядів. Перші партії їх уже надходять в Україну, починаючи з червня.
Практичні поради, рекомендації, актуальні інформації, історії біженців. Подкаст «Новини для українців у Чехії» українською мовою ви можете слухати щотижня по середах на сайті Radio Prague International, у застосунку «Мій розглас» та на інших подкастових платформах. А ми в подальших наших подкастах продовжимо інформувати українців, які прибули до Чехії, про те, які формальності і яка допомога, а також які можливості на них тут чекають. Перед мікрофоном був Сергій Драчук. На все добре, до наступних зустрічей у наших подкастах.